На огляді підсвітка з артикулом 12615. Виробник заявляє, що вона підходить на 40-ву діагональ. В комплекті три планочки. Довжина однієї 775 мм. Присутня кругла лінза діаметром 19 мм. На планочці 8 LED-діодів, напруга 1,3 вольти. Ось такі маркування присутні. Планочка має один канал з напругою 21 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній.
Алло.
Замовити даний товар можна за посиланням під відео.
Я не знаю.